От зараз вклеюю бортик на iPhone 17 Pro Max. І розумію, наскільки це ювелірна робота. Все вклеїть так, щоб не було лишнього зазору, було симетрично, впаять поліуретан, щоб він тримався класно. І реально процес поклейки оцих бортів і задньої панелі займає мінімум 1,5 години. А ще ж прикол, нормального світла немає. І з цими павербанками граєшся, переключаєш, фен нормально не видає температуру. Коротше, морока ще та. Так, розвернув. Тому, друзі, враховуйте, що така дотошна робота не буде вартувати з поклейкою і плівкою 500 гривень. Це перший момент. І другий момент, ніхто вам в магазинах в роздрібних не буде сидіти 1,5 години над одним телефоном. Їм треба швиденько за 5 хвилин наклеїти, продати і вас відпустити і прийняти наступного клієнта. І чим більше продати, тим краще. В нашому випадку, чим точніше зроблена робота, тим надовше прив'язаний клієнт до Softglass. І якщо вам треба такий класний захист, записуйтесь в середньому за 2-3 дні. Завжди буду радий.